Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами відправимось на сільське подвір'я. На бабусине подвір'я вийшли свійські всі тварини – і корова, і коза, кішка та ще й порося. Скільки тварин вийшло на бабусине подвір'я? Вірно, 4. Ще й собака тут як тут, чує вухом кожен звук. А тепер скільки тварин на подвір'ї? Правильно, 5. А тепер пригадаємо, яка тварина була перша за порядком. Так, корова. Яка тварина була другою? Так, це була коза. Яка тварина прийшла третьою? Правильно, кішка. Хто був четвертим? Вірно, порося. А яка ж тварина була останньою? Молодці, малята, собака з'явилась останньою, тобто п'ятою за порядком. Розбрелися наші тварини по всьому подвір'ю. Давайте подивимось і скажемо, хто де знаходиться. Де знаходиться кішка? Кішка сидить на даху. Де знаходиться собака? Перед будкою. Де гуляє порося? Під соняшником. Де знаходиться корова? Справа від криниці. А коза де знаходиться? Зліва від криниці. Дуже добре. Це корова з її дитинчатами, телятами. Скільки телят? 3. А скільки корів? Одна. А всього разом скільки тварин? 4. Свинка мама, а дитинчата? Поросята. Скільки поросят, малята? 4. А свинок? Одна. Порахуйте і скажіть, скільки всього разом тварин? Так, всього 5 тварин. Молодці. Подивіться уважно і скажіть, скільки коней на галявині? Так, двоє. А скільки корів? 3. Кого менше? Так, коней. На скільки коней менше, ніж корів? На одну. Малята, скільки тут кіз?
Три. А скільки овець? Також три. Що можна сказати при порівнянні кількості тварин? Вірно, їх порівну, або кіз стільки ж, скільки і овець. Ви розумнички, малята. До зустрічі, мої любі!